Squadron in December to Hadn't fall city oh, line Це враження від походу в гори. Е, мені, але голосно. Мені сподобалося, але дуже довго було йти. Дуже довго, але йшли півтора години. Я мене це здавалося як 6 годин. І що більше Ну, гори красиві, мені сподобалося просто. Дуже сильно. Добре, дякую. Враження від походу в гору. Це найгірше, це найгірше. Це гірше. Ми вам коли разнивом балком, ми собі взяли. І аніметон для нас огрузався. Так. Да. Да. А виня? Ні. Ви чомні? А вона дуже. Шиша. Давай, дефик. In December, heading for the city lights, and We're each other, and nearer than father, the scent of the lemon drips from your. Ми ходили в гори, але це було дуже довго і скучно. А що тобі ще запам'яталось? Mm, що ми дуже смачні. <світка> Яка за команда? Ферва. Що тобі найбільше подобається в твоїй команді? Mm... Mm... Не знаю. <світка> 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 Добре. Ми вже вже через серце і Коли ми вже говорили про їжу, то війська для котів, подзорок для людей, просто сюди. Там є багато підсилювачів, смакуємо, згадуємо, які від яких. oh In December heading for the city lights Nine, seven, five In December Hadn't the city lights

Ви навіть не від підйома Нормально Але перший раз було нічим із за яйцом Так, а дівчата як вам? Нормально, але важко Вау Був <звук> парусний міст Мерехтінний лід Був душий вагон Зав'якшений на Be so be so true. True. So I am not believe this story I don't this Це найкращий табір, Мені дуже подобалося підматися на моковицію і все. Враження від табору. Можна враження від табору? Крутий. Раджую поїхати сюди. І недорого. Скажіть, будь ласка, вра... ваші враження від табору. Враження дуже позитивні. Я би сказала, що навіть на вищому рівні, тому що ми вже тут друге відпочиваємо. Ми дуже задоволені. Також рекомендую цей табір. Мої дітки також дуже задоволені, і я тільки виїхала тільки ще в цей цей, ще табір. Дякую. Скажіть, будь ласка, ваші враження від табору? Це найкращий табір, який тільки можна придумати. Діти, які сюди один раз попадають. Не хочуть ще і ще сюди. Не тільки приїжджають додому і зразу ж рахують місяці дні до наступного заїзду. Які ваші враження від цього табору? Самі позитивні, тому що діти всі були здорові, не ніхто ні таблеточки, ніхто не плакав, ніхто не голови їх не горіли. Це саме сумне для мене.